Добрий день. Сьогодні будемо пересаджувати лаванду. Ось прийшла така лаванда в горщику. Ми її хочемо висадити навесні. І треба, щоб вона у нас зростала там 3 місяці до посадки. Тому треба її тут вже тісно пересадити її на більший горщик. Що для цього ми будемо робити? Для цього ми візьмемо, перш за все, підберемо горщик. Горщика треба підбирати от, не більше, ніж на 2 пальці. Ширше вазончика брати. Тому ми вибрали такий от горщик, він теж квадратний. О. Він трохи глибокий, але ми ще будемо підсипати. Він якраз на 2 пальці більший. От беремо горщик підготовлений. Скажу зразу, лаванда не любить перезволоження, дуже не любить. Від цього в неї загнивають корінці, вона може загинути. Беремо дренаж, тому обов'язково на дно сипемо дренаж. І керамзит. Тут ми його насипемо побільше. Можна і весь висипати. От, бачите, насипали, ми не жаліємо дренажа. Так вся волога буде відводитись від корінчиків і не буде перезволожуватися. Також підготуємо для перевалки вазон. От беремо і дуже обережно отако корінчики відділяємо, щоб вона тут добре відставала. Перед тим, як пересаджувати взагалі любу рослину, їх краще взагалі не поливати, щоб вони не розпадались, щоб вони оце добре таким комом і виходили. Бачите, йому вже тут тіснувато. Не бійтеся, так обережно. Воно вже і запах дає. О, зробили. Тепер беремо одною рукою, підтримуємо разом з комом землі, перевертаємо і починаємо отако її виймати. Ось вона вийнялася. От бачите, оці корінчики, вони вже їм тісно було. Їх треба отак підщипати трошки, наче оживить і підсказати їм, що зараз буде простір. І вони, щоб почувствували новий простір, щоб вони не залежувалися до того. Отако я їх підщіпую трошки з усіх сторін обережненько. Розпушую. Або можна надрізи зробити. Во, но мені надрізи менш подобається. Це все-таки якесь пошкодження. А так ви його наче запрошуєте рости далі. О. Можете поки поставити його, трошки водички набрати, щоб він попив. От корінчиками. А поки ми беремо землю. Земля повинна бути обов'язковим правилом, вона повинна бути не щільна, не глиниста, не черноземна, обов'язково або з піском. Тобто він любить таку рихлу, пухку землю. Ну от ми вибрали субстрат універсальний. Тут є кокосове волокна, біогумус, регулятори зросту якогось.